Отже, друзі, як спаяти кут? Треба його підготувати. Тут, правда, вже прихваточку поставили. Підрізати. І тепер що ми робимо, Діма?
Продовжуємо прихоплювати.
Прихоплюємо.
Тут вже прихоплений лайнер.
Та, там вже он прихоплений лайнер.
Готово до спаювання.
Тобто ми його зараз будемо зварювати. Так?
Так.
Так, чудово. Що ми ще обов'язково робимо? Перевіряємо якість зварювання. Ось так.